Всім привіт, друзі, всім привіт. Сьогодні я вирішив записати таку невеличку лекцію методологічну і поговоримо про такий аспект психосоматики, як головний біль, який виникає у людини, ну, якось сам собою, не через фізіологічні причини, не через погоду, не через страхи обстріли, а має якусь таку феноменологію, яка стосується психології внутрішнього світу і причини неочевидні. Про мігрень ми вже кілька разів говорили. На каналі можете подивитися відоси, там я намагався якби так якісно розбирати ці симптоми, цей складний якби синдром. Але сьогодні більш лаконічно саме про головний біль. Ну, колись, ще дуже давно, коли я тільки починав там шлях психології, не дуже і квапився, не дуже хотів бути психологом, психотерапевтом. Так, цікавився. Від одної досвідченої колеги я почув ідею, що головний біль виникає, коли ми думаємо якісь там такі знецінюючі думки про когось, думаємо щось погане, щось лихе, когось оцінюємо. От. Ну, я так цю ідею психосоматичну там запам'ятав, пішов далі. Але в подальшому якби замислювався. І те, що мені зараз показує практика з клієнтами, де вже якби не вперше я бачу, як працює внутрішній світ, як там працюють ці інтроекти. Інтроекти – це якби фігури або якісь там ключові емоції, пов'язані з іншими людьми, з якими ми довго спілкувалися. Тому, відповідно, в нашому внутрішньому світі може бути така копія тої людини. Це можуть бути там батьки, вихователі, там, родичі, брати, сестри, ну, і інші такі важливі об'єкти. От, тож, як це пов'язано з головним болем, наприклад? Наприклад, людина вам розповідає, що між сесіями вона про щось думала, мріяла, і в неї почало боліти горло. Хоча вона не мала нежиті, ангіни, ще щось. От горло почало боліти от саме по собі. Потім ще раз вона побачила, що чогось захотіла, <laughs> знов заболіло горло, знову якась там легка ангіна. Ну і так далі. Звісно, в лікарі традиційної медицини скажуть, що це якийсь там ларингіт, фарингіт, ще щось там, ну, не простатит, щось там інше. От. Але для нас психологія все ж таки має сенс ця логіка, коли ми намагаємося зрозуміти от стимул, реакція. Тобто, що є подразником, тригером, стресовим фактором, який запускає певні там складні реакції, і далі тіло вже їх на собі якби показує, що воно щось не вивозить, якісь емоційні навантаження, якийсь, ну, варіант внутрішнього конфлікту.
І от що я побачив в практиці, це може бути пов'язано не тільки з головним болем, як тільки що розповів, може там горло боліти щомісяця, може навіть на щось там і спина на якісь стреси реагувати, чи ніжку тягне, рука болить, плече там навантажується, чи лапка чухається. Тобто тут ми просто дивимося, що виникає майже без причини, які нюанси, моменти можуть запускати цю реакцію, і далі що відбувається в внутрішньому світі. Хто багато працює, працює з частинами, субособистостями, внутрішніми ролями, для вас це вже буде знайоме поле, тому що нам треба подивитися, який там відбувається такий full fight між частинами. Тобто, наприклад, коли нам чогось хочеться, то за це відповідає, ну, умовно, наша внутрішня дитина. Тобто та частина, яка хоче, мріє, сподівається, радіє, вона там буде це зустрічати, отримувати. Тобто це певна така наснага, мотивація, там, коли певна потреба перетворюється в мотив, мотив перетворюється в бажання, бажання ми реалізуємо як певну задачку і отримуємо результат. Мозок там нагороджує нас дофаміном і так далі. Але що показує практика, якщо клієнт мав певну травматизацію, якщо у нього сім'я була, ну, таку там не, не супер емпатична, от, відбувається наступне, що одна частина захотіла, забажала, почала оці відчувати там радість, захоплення, мрійливість, є певний потяг, тоді може історично в внутрішньому світі підніматися інша частина, яка починає гнобити, забороняти, атакувати цю частину, яка хоче. Це внутрішнє сонечко, яке от зраділо, замріялось. Тоді піднімається якась там контролююча фігура, ну, наприклад, там якийсь суворий батько, якась там дуже там прискіплива мама, якась там деспотично холодна, чи якась там байдужа, чи бабуся, яка там всіх тримала в кулаці, чи якийсь там дід садистичний, ну, щось таке. Тобто цей внутрішній інтроект, цей колишній об'єкт піднімається і починається та ж сама виховна діяльність. І клієнт буквально на, на консультації може вам сказати, що от зараз мені хочеться, я б хотів би це зробити, я б хотів би це сказати, я б хотів би мати більше свободи, я б хотів би там, не знаю, поборотися за себе, чи навіть там на когось позлитися, ну і так далі. Тобто тут ідуть будь-які бажання, мотиви, емоції, афекти від радісних до там якихось мстивих, це абсолютно нормально. Наша людська природа, вона не ділиться на чорно-біле, у нас там виникають різні почуття, емоції, бажання. Головне, щоб ми тримали себе в рамках Кримінального кодексу України і, ну, могли якось опановувати афекти. А що там всередині, це вже якби нікого не стосується, крім там аналітика, може, панотця там, чи нашого власного сумління. Тож, Одна частина хоче, інша виникає і починає її гнобити, мочити, атакувати, повторюючи той сценарій, який був там в дитинстві, юності, в школі, десь вихованні. Тобто, чим глибше, чим довше ця передісторія, ну, такого суворого виховання, контролю, залякування, сорому, якогось там пригноблення, там, самотності, ізоляції, емоційної фрустрації і так далі, тим сильніший буде оцей інтроект, який нападає. І через оцю от боротьбу, цю внутрішню колотнечу, у людини, у клієнта, у мене чи у вас можуть початися якісь тілесні реакції. Може почати боліти голова, може там раптом хрипнути горло, чи важкість в грудях, чи щось там спина болить, чи плече, плече тягне, чи поперек стріляє, чи ногу там викручує. Ну, коротше, в тілі фактично може заболіти що завгодно, те, що навіть і немає якоїсь такої, ну, простої здатності, щоб болів, ну, умовно, там, якийсь суглоб, там, чи кістка, чи ще щось. Тобто, ну, хто за цим спостерігає, цим займається, там фактично обмежень немає, може заболіти що завгодно, без явної причини. Якщо вчасно попрацювати психосоматикою, воно, наприклад, може розслабитись. Якщо ви бачите цю кореляцію, що ви почали проговорювати за цю частину, як кажуть там колеги, тілесники, що що ця частина хоче вам сказати, що за емоція застрягла в цьому місці тіла, чи про що там тіло болить, чи на що ви відреагували, яку емоцію ви зараз, ну, не можете озвучити, десь вона там застряла, що вам не можна зараз проговорювати, тому тіло це показує за вас, ну і так далі. Тобто всі ці питання на рефлексію, вони мають допомогти нам побороти там заборони суперего, наші захисні механізми, де ми маємо бути порядними, раціональними, там, свідомими, ще якимись громадянами, там, українцями, волонтерами, дітьми чи батьками і так далі. Тобто всі ці, там, психолог, наприклад, ти ж психолог, всі ці нашарування нашої ідентичності, вони часом просто блокують якісь там бурхливі афекти, і ми їх не реалізуємо, і тоді тіло починає їх відреаговувати по-своєму. Тому, коли ми розпитуємо, що за цим стоїть, то людина так потихеньку-потихеньку, згадуючи ситуацію, може так зайти фланговим маневром і згадати, що вона насправді розізлилася, чи їй було сумно, чи їй лячно, чи вона образилась, чи вона там відчувала себе відторгнутою, непотрібною, там, самотньою, ну, щось таке.
І тоді ця емоція може розпаковуватись, але от що цікаво стосовно головного болю, то це зараз я в терапії з кількома такими мотивованими людьми використовую нову формулу. Коли щось так в тілі заболіло, наприклад, та ж сама голова, можна запитати клієнта, щоб він там прислухався до себе і спробував озвучити такий монолог, от, що мені заборонено. Бо якщо ми підозрюємо цей внутрішній конфлікт, що якась одну частину там мочить, блокує, там, пригнічує, друга частина якась контролююча, то що вона від нас вимагає? Тобто, якщо певна вже боротьба є, тобто заборона присутня, значить можна її озвучити. Тобто ми пропонуємо клієнту озвучити все, що спливає, спадає на думку, приходить в голову, от, що йому не можна в цій, ну, проговореній, там, певній контекстній ситуації. Говорити все, що приходить, наприклад, там, я не можу злитися, чи я маю бути порядним, чи мені не можна дратуватися, мені не можна, там, не знаю, плакати, мені не можна, не можна, точніше, сумувати, мені не можна хотіти, мені не можна бути простим, розслабленим, там, веселим, легким, таким, що відпочиває, чи таким якимось нахабним, який там щось хоче, чи амбіційним, чи там ще якимось окремим, там, відстороненим, не можна бути чи байдужим, чи навпаки там рішучим, чи там суворим, критикуючим. Тобто все, що є неконвенційним стосовно порядної людини, там, в церкві, в спільноті, чи, не знаю, в сім'ї, в очах там, батьків, дідів, прадідів, цієї родової системи, все, що забороняється, все може давати блокування цих афектів. Це, це не означає, що їх треба відреаговувати в житті. Достатньо, щоб людина в терапії змогла їх відреагувати, і буде легше, тіло перестане боліти. Ми вирішуємо якби індивідуальні потреби. Ми не перевиховуємо людей, не наша задача, нам за це не платять. Наша задача допомогти порозумітися з внутрішнім світом, щоб жилося легше, краще, щось там не боліло. Тож, ми можемо, якщо щось болить, і ми підозрюємо, що є психологічна на те причина, певна площина саме от проживання емоцій. Відповідно, мабуть, є певні заборони, які не дають цей ефект саме проживати як емоцію, переживання, там, посумувати, поплакати, позлитися. Є інтроект, який пригнічує цей порив, потяг. І ми пропонуємо його, йому озвучити всі свої вимоги до нас. Заборони, там, настанови, упередження, табу. Тобто ми, по суті, працюємо з табу, про яких там ще от Дядько Фройд писав. Тож, ми кажемо, що просто говори, що тобі заборонено, що тобі не можна, як ти маєш себе вести, що я маю бути там сильним, маю бути добрий, я не можу бути злим, я не можу ображати людей, я не можу там капризувати, я не можу сумувати, співати, танцювати, вередувати. І коли людина це озвучує, стає легше. Тобто голові стає легше, фізично біль починає зменшуватись, тому що ми озвучили оцей заряд, оцей інтроект ми розрядили, який зараз там піднявся з несвідомого, там з пам'яті, почав нас мочити, чи там з суперего він прийшов, неважливо, не суть. І от щоб він <laughs> нас так сильно не мочив, ми даємо, даємо йому слово, даємо йому мікрофон, кажемо: дядько, озвучуйте, от, що вам треба, розказуйте. І йде цей перелік заборон, можуть відбуватися ще якісь реакції, там сльози, розчулення, не знаю, там, дратування, сум, злість, що завгодно. Але коли ми розряджаємо це вербально, проговорюємо, системі стає легше. Тобто така от у мене з нових таких придумок, така можливість дотягнутися до заборон і їх вербалізувати, озвучити. Може, вперше в житті людина починає це проговорювати, сама дивується, скільки в неї живе цих заборон, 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 настанов, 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 настанов. Вона їх проговорює, стає легше, бо нарешті там суперего може це якось винести в поле свідомості. Ну, і коли ми виносимо, виносимо щось там витіснене, заборонене в поле свідомості, стає легше, внутрішній конфлікт починає якось там, ну, вирішуватися. Ми допомагаємо психіці знайти якусь там позицію, де буде краще. Тож, отак от можна обережно, терпляче, там, екологічно, конгруентно в контакті порозпитувати, озвучити, реалізувати. От. До чого це має прийти? Ну, полегшення, зменшення фізичного навантаження. Я не скажу, що це вилікує прямо там всі хронічні хвороби, але це зменшує напругу з психіки, вона, в свою чергу, зменшує навантаження з тілесного, тілу стає легше, і, ну, у нього більші шанси бути здоровим. От, навіть якщо вам до цього ще прийдеться кілька разів повернутися. Тобто за один раз, коли ми це озвучили, це не означає, що воно там здулося і більше ніколи не повернеться. Про це я не говорив. От, але коли ми звертаємося до цього суворого інтроекта, він поступово буде зменшувати свій вплив, особливо, якщо ми це використовуємо, ну, в процесі якихось там трансформаційних методів, там, які, ну, дозволяють краще працювати афекти і їх там інтегрувати. Тому це вже ви додасте в будь-яку свою практику. Але отакий от момент, якби спіймати, підчерпнути і витягнути, озвучити ці заборони, якраз це зручно.
От, отакі от невеличкі напрацювання, які я тут уже на двадцятий рік консультування от бачу, що інколи повторюються певні ситуації, і ми все ж таки намагаємося допомогти клієнту зрозуміти, в яких ситуаціях іде та й фізичний біль, після чого, що там сталося в його житті, що він почув, сказав, в яку ситуацію потрапив, чим всі ці ситуації схожі, які там є однакові якісь тригери, подразники, які травми ці, можливо, різні ситуації схожим чином повертають клієнта в одні й ті ж травматичні переживання. Він там тригериться, його там лімбічна система, середній мозок лякаються, іде в тілі там специфічне, історично вже таке от закарбоване напруження, певний патерн, який змушує тіло настільки сильно напружитись, що з часом виникає там фізичний біль, відчуття холоду, чи якось запалення і так далі. Тобто, щоб ви не дивувалися, певні стресові ситуації можуть викликати і запалення, і, мабуть, якусь там активізацію хронічних процесів і так далі. Тобто це дивно, що психіка може нам таке організувати. Але якщо в неї немає виходу, а цей конфлікт нас напружує, напружує, тримає в напрузі довгий час, то, відповідно, ну, тіло може захворювати, тому що воно працює в якихось надскладних умовах, коли от на нього там тисне цей чи м'язовий панцир, чи ще якісь моменти. От, тому, коли ми даємо йому слово, даємо йому мікрофон, кажемо, от, озвуч там от, все, що тобі треба, якби, проговорити з цієї частини, стає легше, тому що навантаження зменшується. Це якби конфлікт, він якби може там розсмоктатися, стати легше. Добренько. Всім гарного дня. Сьогодні у нас субота після безсонної ночі. Всім гарного дня, бережіть себе. Якщо що, пишіть ваші питання в коментарях, я знайду час, відповім. От, наш шлях триває. Наша задача вистояти, зберегти себе, зберегти натхнення для майбутнього, для творчості, а от, і так далі. Тож, ще зустрінемося. Бережіть себе, переможемо психози та неврози і допоможемо війську перемогти ворогів. Всім па-па!